І саме в Росії послідовно і жорстко витісняються фахівці та організації, які порушують питання про реальні геодинамічні та системні причини того, що відбувається, і пропонують конкретні шляхи вирішення. Звісно, тут я повертаюся до теми переслідувань, розв'язаних проти міжнародного громадського руху Аллатра, яке було здійснено в Росії у вкрай нелюдський і жорстокий спосіб. Ще 10 років тому Аллатра зробила спробу донести до відповідальних структур науково верифіковану інформацію із закритої доповіді, що стосується активізації Сибірського магматичного плюму та експоненційного зростання сейсмічної активності на планеті. Однак, відповіддю на це став початок організованої рацирсом кампанії з дискредитації учасників руху та інформації, яку вони намагалися донести. Після того, як 2021 року учасники Аллатра почали публічно озвучувати цю тему, виносити її у відкритий інформаційний простір, публікувати доповіді, які містять конкретні попередження про механізм катастрофи, що насувається, зокрема про вплив Сибірського магматичного плюму і неминуче зростання сейсмічної активності по периметру євразійської плити, їхні висновки були не просто холоднокровно проігноровані, а й самі учасники. Зіткнулися з наджорстокими репресіями, спрямованими проти Аллатра та її волонтерів. Нагадаю, у серпні 2023 року в Росії визнали діяльність Аллатра небажаною. А в червні 2025 року і зовсім екстремістською Тобто з країни виганяють саме тих, хто розуміє, що відбувається. Хто знає, де насправді шукати причини кліматичних і геодинамічних загроз, з якими стикається Росія і весь світ, І найголовніше виганяють тих, хто знає, як усунути ці загрози і як дійсно стабілізувати клімат.